Прекрасне і водночас одне із найнебезпечніших місць на планеті річка Амазонка. Вона привертає увагу дослідників усього світу своєю унікальністю та приваблює натовпи туристів. Протягом століть Амазонка не перестає дивувати. Ще зовсім недавно побувати тут можна було хіба що в складі наукової експедиції, та розвиток технології дає нам можливість дослідити цей дикий, майже незайманий первісний світ прямо зараз. І цим шансом, безперечно, треба скористатися. На цій віртуальній екскурсії пройдемо по Амазонці від витоків до гирла і поглянемо на навколишні ліси. У описі під відео шукайте посилання на онлайн-презентацію Google Планета Земля та досліджуйте найцікавіші, на ваш погляд, місця більш детально самостійно. Гайда подорожувати онлайн. Спочатку просто факти. Амазонка – найповноводніша річка у світі. Об'єм стоку становить 7 тисяч кубічних кілометрів води за рік. Це 15% стоку всіх річок світу. Є в Амазонки ще одна особливість. Вона повноводна протягом усього року і цим відрізняється від багатьох великих річок світу, що повноводні або навесні, або влітку. За площею басейну вона також не має собі рівних у світі. Понад 7 мільйонів квадратних кілометрів. У 11 разів більше, ніж площа України, та займає близько 40% площі Південної Америки. Води наймогутнішої річки світу від витоку до гирла долають понад 6 тисяч кілометрів. Довжина Амазонки у науковому співтоваристві все ще дискусійне питання. Згідно з різними вимірами становить від витоку Мараньйон близько 6400 кілометрів, від витоку Укаялі близько 7 тисяч кілометрів. Для порівняння, довжина Нілу разом з Білим Нілом 6671 кілометр. Якщо брати друге число, то Амазонка ще й найдовша річка світу. Але міжнародна гідрографічна спільнота ставить ці дані під сумнів, тому у багатьох джерелах поки що вказують дві довжини. Рушаймо у верхів'я Амазонки. Її витоки, гірські річки Мараньйон і Укаялі, беруть початок у перуанських Андах на висоті 5,5 тисяч метрів, у скелястих, безлісих горах, де клімат суворий і несприятливий для людини. Мараньйон спочатку тече в горах паралельно до берега океану по дну глибокої гірської ущелини. У місті, яке називається Понго-де-Мансеріче, ворота папуг, річка назавжди залишає Анди і виходить на рівнини Амазонії.
Після злиття двох основних приток Мараньйону та Укаялі ще за кілька тисяч кілометрів до океану Амазонка вже величезна річка до 2 кілометрів завширшки. Слід відзначити ще одну дивовижну рису Амазонки. У світі немає другої великої річки з такою великою кількістю кольорових вод. Приблизно за 10 кілометрів від бразильського міста Манаус річка Ріу-Негру, вода якої має чорний колір, через що річку й так називають «Чорна річка», впадає в Амазонку. Амазонка несе воду піщаного кольору. Найдивовижніше те, що води двох річок не змішуються, а продовжують текти поряд ще приблизно 6 кілометрів. Місцеві це місце називають «зустріч вод». Таке явище можна спостерігати і в інших куточках планети, але тут картина наймальовничіша. Води Амазонки швидкі, прохолодні, а Ріу-Негру повільні і теплі. Досить опустити руку, щоб відчути цю різницю температур. Після впадіння Ріу-Негру ширина Амазонки вже перевищує 5 кілометрів, а глибина сягає 30-50 метрів. Незадовго до злиття з Амазонкою через Ріу-Негру перекинуто міст, а от через саму Амазонку не споруджено жодного мосту. По-перше, береги Амазонки болотисті, тому вартість спорудження мосту буде астрономічною. А по-друге, щільність населення в Амазонії дуже низька. Якщо міст і зведуть, то по ньому не буде кому ходити. Місцеві віддають перевагу більш звичному виду транспорту – водному. Ще більшою стає Амазонка після впадіння Мадейри, найбільшої притоки Амазонки. Ширина русла така, що із середини річки вже не видно її берегів. Впадає Амазонка в Атлантичний океан неподалік екватора, утворюючи в гирлі дельту, площа якої більше 100 тисяч квадратних кілометрів. Якщо в середній течії ширина русла Амазонки становить 5 кілометрів, то ширина гирла у найширшому місці сягає 300 кілометрів. Дельта включає також найбільший острів Бразилії – Маражо. Його площа становить 40 тисяч квадратних кілометрів, за розміром майже як Швейцарія. Це найбільший у світі річковий острів. Цей острів також є другим за розміром островом Південної Америки після острова Вогняна Земля та найбільший острів Бразилії. Через припливи, які на берегах океанів звичайне явище, у гирлі Амазонки спостерігається дуже цікаве явище, яке місцеві жителі називають поророка або амазуну, з мови корінних індіанців ревуча вода. Під час припливу величезні маси води надходять з океану назад у широку затоку, нагнітаються у звужене гирло, де концентруються, що зумовлює зростання висоти припливної хвилі.
Найвищі припливні хвилі спостерігаються двічі на рік у березні та вересні. Висота водяного валу, що йде проти течії на десятки кілометрів вглиб материка, може сягати 5 метрів, а швидкість більше 20 км на годину. У ці дні смертоносна хвиля приваблює до себе серфінгістів-екстремалів з усього світу. Хвиля рухається з великим гуркотом, який чутно на відстані до 5, а інколи навіть до 10 кілометрів. Амазонка та її притоки неймовірно багаті на життя. Жодна річка у світі не має такого багатства і різноманітності прісноводних риб. Загалом в Амазонці разом із притоками водяться більше 2000 видів риб. Якщо у вас вдома є акваріум, гупі, меченосці, скалярії – їхня історична батьківщина – Амазонка. Та не всі жителі цих вод такі безневинні. Чого тільки варта апарайма. Це найбільша прісноводна риба у світі. Хижак, полює на інших риб. Репутацію найкровожерливішого хижака Амазонії має піран'я. Розміром ці рибки не більше за долоню дорослої людини, але перемогу над жертвою вони отримують не завдяки розміру, а чисельній перевазі. Плавають вони великими зграями, приблизно по 100 особин. Зачувши жертву по запаху крові чи по сплеску води, ці вбивці нападають гуртом. Жертву жде неминуча загибель, адже свою здобич піраньї шматують своїми неймовірно гострими пилкоподібними зубами. У каламутних водах Амазонки мешкає ще один небезпечний для людини хижак – велика рибина, яка полює наодинці. Це акула-бик або тупорила акула. Чорний кайман – найбільший представник родини алігаторових. Найбільша зафіксована вага 1310 кг, більше тони, харчується рибою, зокрема й піраннями, водяними птахами, черепахами, тапірами, інколи навіть анакондами, небезпечний і для людини. Погляньмо на навколишні ліси очима географа. Амазонія чи Амазонська низовина – одна з найбільших рівнин на земній кулі, царство води, боліт і лісів. Басейн Амазонки називають легенями планети. Майже всю її територію, що за розміром майже як Австралія, займає найбільший у світі дощовий ліс, який один займає половину загальної площі всіх тропічних лісів Землі і виробляє 20% кисню планети. У тропічному лісі виділяють чотири основні рівні. Перший – найвищий рівень – деревостій. До цього ярусу відносять найвищі дерева, що піднімаються над лісом та сягають висоти 45-55 метрів, окремі види до 70 метрів. Найчастіше ці дерева вічнозелені, але деякі скидають своє листя у посушливий сезон. На цьому рівні мешкають хижі птахи, найбільший з яких – гарпія, кажани, деякі види мавп і метелики.
Другий рівень – полог лісу. Цей рівень утворюють більшість високих дерев заввишки від 30 до 45 метрів. Це найщільніший ярус. Фауна схожа з верхнім рівнем, але більш різноманітна. Вважається, що чверть всіх видів комах мешкає саме тут. Тут живуть трипалий лінивець, тукан, мавпа, павук, змії. Середній рівень. Між пологом лісу і лісовою підстилкою існує ще один рівень – підлісок. У ньому мешкають птахи, змії, ящірки, безліч комах. Листя в цьому ярусі набагато ширше, ніж на рівні крони. На цьому рівні зустрічаються гоацини, леопард марги або маргай, опосуми, квакші. Підстилка лісу. Тут росте густа низькоросла рослинність. Лісова підстилка відносно бідна на рослинність. На цьому рівні можна побачити, як гниють рослини і рештки тварин. Ягуар, тапір, капібара, агуті та страхітлива анаконда – одна з найбільших змій світу. Вогняна мураха – типові мешканці цього ярусу. Прикро, але площа лісів Амазонії скорочується, і ця швидкість з кожним роком зростає. Червоним кольором показано ліси, які Амазонія втратила протягом останніх 20 років. Близько 800 квадратних кілометрів амазонських лісів, що знаходяться в Бразилії, було втрачено через вирубку, розвиток сільського господарства, розробку родовищ, будівництво доріг, дамб. Із 70-х років ХХ століття у долині Амазонки було спустошено територію, що рівна території Туреччини. Та все ж Амазонка – дивовижна річка, її значення для нашої планети важко переоцінити. Адже Амазонка – одне із 7 природних чудес світу. Аби Амазонія була країна, вона була б шостою за площею у світі. Вона приховує все ще багато таємниць, та наша віртуальна екскурсія добігає кінця. Сподіваємось, урок був для вас цікавим та пізнавальним. Якщо це так, то підписуйтесь на наш канал та не забудьте натиснути дзвіночок. Так ви матимете змогу вчасно отримувати повідомлення про вихід нашого нового випуску. Ваш лайк підвищить рейтинг відео і, як наслідок, більше глядачів побачить його. Будемо вдячні, якщо ви поширите випуск у соціальних мережах. Діліться враженнями та побажаннями у коментарях. До зустрічі, бувайте!